Доброго дня, малята! Я ведмедик Паша, запрошую вас у подорож до осіннього лісу. Подивіться, яка краса навкруги.
Осінь фарби готувала, у ведерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивиться, все навколо стало різнокольоровим.
Малята, подивіться, хто там під деревом сидить з яблучком на спинці. Правильно, їжачок стоголочок. А скільки всього їжачків? Один. А що за птахи сидять на дереві? Сороки. А скільки сорок? Одна чи багато? Правильно, багато. Їжачок один, а сорок багато. Давайте причастуємо тваринок. Їжачка грибочком, сорок насінням. Скільки грибочків? Один. Скільки насіння? Багато. Грибочок один, насіння багато. А хто там сидить на галявині? Зайчик-побігайчик. Зайчик один. А скільки білочок руденьких на дереві? Багато. Зайчик один, білочок багато. Причастуємо зайчика-попригайчика морквинкою, білочок руденьких горішками. Морквинка одна, горішек багато. Малята, хто це стоїть на стежці осіннього лісу? Правильно, лисичка-сестричка. Скільки лисичок? Одна. Подивіться, що за птахи сидять на дереві у червоних шапочках. Це дятли. Скільки дятлів? Один чи багато? Правильно, багато. Лисичка одна. Дятлів багато. Причастуємо лисичку червоним яблуком. Скільки яблук? Одне. Дятлів причастуємо смачними жолудями. Скільки жолудів? Багато.
Яблуко одне, жолудів багато. Мої маленькі друзі, де ми сьогодні були з вами? В осінньому лісі. Кого ми там зустріли? Їжачка. Скільки було їжачків? Один. А ще ми бачили сорок. Скільки було сорок? Багато. Ще кого ми зустріли? Зайчика. Скільки було зайчиків? Один. А скільки було білочок? Багато. Ми з вами бачили лисицю. Скільки було лисиць? Одна. Скільки було дятлів? Багато. До побачення, малята!